Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Зараз хочу зробити для вас розклад з питань роботи, окремий розклад, саме тому, що питають за чи сприятливий час і варто чи не варто зараз змінювати роботу або влаштовуватись на нову. Тому, друзі, я пропоную за дванадцятьма знаками зодіака зробити такий же самий, як ми вами, з вами робили минулого разу. Розпочинаємо. Овен, Тілець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіони, Стрілець, Козиріг, Водолій, Риби. Допомагати нам будуть карти мадам Ленорман. Розпочинаємо, друзі. Овни. Зараз трошки семірка чаш – це карта мрій. Можливо, вам саме зараз можна про нову роботу тільки мріяти. Або мріяти, що змінити в тій роботі, яка у вас є. Додаткові дві карти – клевер, а також віник. Вам треба щось змінити кардинально, або вичистити, як-то вдосконалити свою роботу для того, щоб вас або повисили в должності, або якісь у вас покращились умови, якщо ви зараз знаходитесь на роботі. Якщо питання про роботу, на яку ви зараз знаходитесь. Наступний тілець, п'ятерочка мечів. Якщо у вас план переходити на іншу роботу, то зараз, можливо, не треба переходити, бо поки що складнощі. Дві додаткові карти. Ведмідь та дама. Хочу сказати, щоб ви не конфліктували з вищим керівництвом, особливо, якщо це жінка. А ми прямуємо далі. Близнюки. Карта башні. Ця карта каже, якщо ваша робота для вас вже нестерпна, то, можливо, її ви будете змінювати. Але плануйте все детально для того, щоб це було успіх.
Додаткові карти, дім, а також договір. Подумайте, друзі, можливо, вам хтось із домашніх допоможе, а також договір. Можливо, після якихось дома перемовин ви укладете новий контракт і підете на нову роботу. Раки. Троєчка кубків. Якщо ваша робота зараз вас влаштовує і у вас там все гармонійно, то ви на ній залишайтесь. Бо тут карта веселощів, начебто вам спокійно і гармонійно на вашій роботі. А якщо вам вже важко, то вам можна переходити на іншу або шукати. Зараз для цього сприятливий час. Додаткові карти, ключик, а також дерево. Можливо, відповідь на це питання вам допоможе родина, ваша родина. Або вам допоможуть знайти роботу, або допоможуть як. Так, друзі, ми тут зараз ми трошечки подвинемо. Далі леви. Леви. Дама мечів. Хочеться, жінка така категорична і серйозна, але вона каже, що якщо ви зібрались саме зараз міняти роботу, то вам треба такою бути. Подивимось додаткові карти. Ось цей вершник каже, що ваша робота може бути зв'язана з переїздом. Тобто на якісь дистанції вам треба буде їздити. І зараз карта букета каже про те, що вам сприятливий час, якщо ви зібралися змінити роботу. Терези. Карта суд. Якщо ви вже спланували, або у вас є такі підстави, або у вас є запрошення на нову роботу, то ця карта важливих рішень. Вона каже, що вам можна зараз міняти роботу. А можливо, на попередній роботі вам дадуть або більшу должність, або якісь кращі умови. Додаткові карти. Риба, а також карта врожаю. <clears throat> Дивлячись на те, що старший аркан, у вас ситуація з роботою зараз дуже благоприятна. Риби – це фінанси, це прибуток ваш, а також врожай – це також прибуток. Це ви вже достигли якогось результату доброго і будете збирати урожай. А ми прямуємо далі, скорпіони. Карта Ієрофант. Також щось цікаве і важливе у вас на роботі <clears throat> происходит.
Карта по долі і карта серця. Можливо, ви <clears throat> підете на підвищення, а якщо ні, якщо ваші зараз умови на роботі нестерпні або не дуже вас задовольняють, то карта хрест по судьбі, по долі і карта серця. Ви щось знайдете таке, яке вам буде по душі. <clears throat> Там, де ви будете спокійні та гармонійні. Стрілець, семірочка жезлів. Якась така напружена ситуація, або вам треба боротися за нову роботу, ставити своє резюме, декуди пересилати в декілька міст. Карта башня і карта криси. Ось в державній установі вам якісь зараз ідуть помехи. Вам хтось мішає для того, щоб ви зараз або змінили роботу, або влаштувались на цю роботу. Ось така не дуже благоприятна ситуація. Так, друзі. Ось терези були. Я вибачаюсь, потім вам поставлю ті пін-коди. Так, терези. Це скорпіони, друзі. Скорпіони. Ось стрілець. Стрілець. Карта десяточка мечів. Яка ж така важка ситуація, важка ситуація на роботі або з її зміною роботи. Зараз ми подивимось, що саме у вас тут, що вам заважає, що вам треба робити. Або для того, щоб був успіх, вам треба примінити якусь мудрість, або треба дочекатися покращення на цій роботі. Ось такі два виходи з однієї тієї ж ситуації. Далі, друзі, Козиріг, п'ятерочка пентаклів. <clears throat> Карта така важка по роботі. Чому? Зараз подивимось. <clears throat> Можливо, вам хтось заважає, якщо ви е, спитали про ту роботу, яка зараз. А для того, щоб достигти якоїсь мрії, перейти на якусь кращу роботу, зараз вам не час, бо п'ятірка пентаклів, вона саме про це каже. Можливо, ви виснажені. Далі, друзі, водолій, дьявол також каже, що зараз не час міняти роботу. Якісь труднощі, гори, а також собака. <clears throat> Можливо, якийсь друг вам щось не виконав або якось заважає перейти на більше кращу роботу. І карта риби.
Десяточка пентаклів. Рибам можна зараз міняти нову роботу, або на тій роботі, котра в них зараз є, <clears throat> будуть покращення фінансової сторони, а також якісь, отут є тучі і якісь сповіщення. Можуть бути якісь невідомі сповіщення на цій роботі. Нові, поки що для вас невідомі. Можливо, про фінанси. Але загалом ця карта показує, вона позитивна. Ось так, друзі. Ще раз я хочу ось так вам показати ближче. Напишу вам ще раз перелік, яка карта за який знак відповідає. Дякую вам за перегляд. Завжди пам'ятайте, що важливі рішення в вашому житті ви приймаєте самі, щоб потім нікого не звинувачити, близьких або друзів. Бажаю вам успіху, друзі, в пошуку роботи.